Ну а суд обрав запобіжний захід екс-командиру сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади «Анна Київська» Дмитру Рюмшину. Його триматимуть під вартою з альтернативою внесення застави у дев'яносто мільйонів гривень. Про це повідомив Суспільному його адвокат. Нагадаю, що за час командування Рюмшина е, самовільне залишення частини в бригаді набуло масового характеру. І головному психіатру Збройних сил України Олегу Друзю обрали запобіжний захід – арешт на шістдесят діб з можливістю застави понад сорок дев'ять мільйонів гривень. Причому, як повідомило Суспільне, Друзь перебуватиме під вартою в лікувальній установі, адже напередодні він ліг в медичний заклад нібито через інсульт. І до Шевченківського райсуду був доставлений у вкрай тяжкому стані під крапельницями. Ну, так заявляє адвокат. А я, своєю чергою, нагадаю, що головний психіатр зе ес у отримав підозру у незаконному збагаченні. Олег Друзь є заступником голови Центральної військово-лікарської комісії і вирішує питання щодо придатності військових до служби. За час війни лікар придбав майна на загальну суму у понад мільйон доларів. Квартири в Києві, Одесі, землі, землі на Київщині, чотири елітні автівки в його декларації при цьому не вказані, тому що Друзь оформив їх, як це часто буває, на свою дружину, доньку, синів та інших осіб. Під час обшуків слідчі знайшли в нього також сто п'ятдесят дві тисячі доларів і тридцять чотири тисячі євро. Фігуранту повідомлять підозру за статтяю, за статтями про незаконне збагачення і недостовірне декларування, за що йому загрожує до десяти років позбавлення волі.